Вітаю, друзі, винолюбителі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дві чудові позиції білого французького вина, які тепер доповнюють полиці наших магазинів. Перше вино біле сухе Esprit de Lavande виготовлено з суміші білих сортів винограду, має міцність одинадцять обертів і вміст цукрів від одного до чотирьох грам на літр. Свіжість та витонченість даної позиції робить її універсальною в споживанні для любителів простих білих вин. В ароматі і в смаку ми будемо відчувати відтінки цитрусових, квіткові ноти, а також вибухову фруктовість. Споживати його можна що у вигляді аперитиву, так і в доповненні з морепродуктами та освіжаючими салатами. А тепер перейдемо до білого напівсолодкого Esprit de Lavande. Його аромат наповнений освіжаючими нотами цитрусових та легкими відтінками лаванди. Смак цього вина легкий та свіжий, з відчутними фруктово-цитрусовими відтінками та приємною солодкістю в післясмаку. Насолоджуйтесь цими позиціями вина та відкривати для себе нові грані французького виноробства. Усім до нових зустрічей!